Вітаю вас, пані та панове! Це Milady T V Shop, і давайте знайомитись. З вами я, Свєта. Я рада вас вітати в нашому телемагазині. Я рада працювати для вас. Я вітаю всю нашу Україну і хочу сьогодні почати наш лот з найпатріотичнішого виробу. Сьогодні для вас лот, е, набір ось таких дуже класних рушників, котрі називаються «Оберіг». Зверніть увагу на ці кольори. Ви розумієте, так? Це наша вся Україна, це для вас. Сьогодні це все для вас. Отже, друзі, у нас сьогодні просто унікальний, шикарний виріб. По-перше, в наборі йде чотири рушники. Це мікрофібра, це надзвичайно висока якість волокна, синтетичне волокно, дуже міцне, дуже вологовпитуюче. Ми сьогодні обов'язково з вами проведемо експеримент, подивимося, на що здатен цей рушник. Скоро появиться інформація на екрані, тому ж запам'ятовуйте. Зараз появиться інформація, тому увага всі на екран і е, оберіг, набір оберіг, запам'ятовуйте, код товару. Сьогодні це чотири рушники в розмірі дев'яносто на сорок вісім сантиметрів. Це мікрофібра, розмір досить великий. Зараз ціна тисяча триста гривень. Друзі, ціна е, на сьогодні зараз така, ціна буде змінюватись, тому е, уважно телефонуйте вже зараз. Уважно е, запам'ятовуйте код товару. Чим більше дзвінків, тим більше буде знижка на цей товар. Хочу вам нагадати, хочу вам нагадати номер телефону студії нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. І ще раз повторю, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. По всій Україні дзвінки безкоштовні. Поспішайте, друзі. Тож давайте розглядати, що в нас сьогодні.
Дуже приємна до тіла мікрофібра. Що найперше я відчуваю? Найперше, це дійсно м'якість, комфорт і щільно-щільно набите волокно. Подивіться, як, які вони ніжні, які ніжні ці ворсинки, котрі, до речі, вони, ви знаєте, вони не вилазять, вони зовсім не залишаються ні на тілі, ні на предметі, чим би ви не витирали, щоб ви не витирали цим рушником, він не ворситься. Дивіться, маємо ось такий кантик, дуже обережно, охайно прошитий білою ниткою. Так, дивіться, є обов'язково важлива річ, є ось така петелька для зручності. Ви можете цей виріб повісити, де вам зручно, да? Тому що е, частенько запитують, чи є е, петелька. В цьому наборі петелька є, і це дуже-дуже зручно. Друзі, чотири рушники, вони досить великі. Я зараз вам продемонструю е, розмір їх. Чотири рушники найактуальнішого кольору в світі. Сьогодні це е, синій і жовтий, це найактуальніший. Розмір дев'яносто на сорок вісім, але, друзі, оскільки це мікрофібра, в спокійному стані розмір такий, вона ще дуже класно тягнеться. Да? Ну, тобто трошки вона тягнеться, тому розмір може відрізнятись плюс-мінус пару сантиметрів. Хочу вам продемонструвати, дивіться, хочу вам продемонструвати, наскільки це дійсно великий розмір. Це не здоровецький оцей банний рушник, здоровий, знаєте, він не такий, там, не метр п'ятдесят на сімдесят. Але огорнути себе ось так, і в мене ще запас, розумієте? Тобто ви можете повністю, повністю витертись цим рушником. Дивіться, е, мій зріст невеликий, але в мене зріст метр п'ятдесят два, е, десь сорок другий сорок четвертий розмір. Але я думаю, що цього рушника мені вистачить і на все тіло, і навіть на волосся. Тобто е, цим рушником дуже класно е, також висушувати волосся. Чому? Тому що висока е, впитувальність вологи, дуже швидко впитується волога. Ми зробимо обов'язково експеримент. І скоро, мені пан режисер повідомляє, що скоро буде знижка, тому що вже йдуть замовлення. Друзі, пам'ятайте, чим більше замовлень, чим більше дзвінків, тим менше буде ціна і тим більше буде знижка. І просто зараз режисер для вас, мої любі, робить знижечку. Отже, мінус триста гривень. Ну це просто вражаюча ціна. Тисячу гривень за чотири рушники.
Таймер пішов, дорогенькі друзі, давайте, не баріться. Кількість обмежена, кількість обмежена. Я вам нагадую, номер телефону студії нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвінки безкоштовні по всій Україні, а також безкоштовна доставка. Отже, друзі, зараз я хочу зробити експеримент і показати вам властивості мікрофібри. До речі, про мікрофібру. Це нановолокно, надзвичайно тоненьке, тобто воно робиться із нитки в сто раз тоншою, ніж нитка шовка. Ви уявіть собі, нитка шовка надзвичайно тоненька, а мікрофібри нитка в сто раз тонша. Тому, поглинаючи властивості і взагалі властивості міцності дуже, ну, ну вона дуже довговічна буде. Отже, дивіться, я проливаю сюди воду зараз і хочу побачити і вам продемонструвати, як швидко поглинають вологу ці рушники. Дивіться, буквально пару секунд, ви бачите, вже волога тут, пару секунд. Знаєте, буває такий момент, коли дуже терміново треба прибрати всю вологу. І увага на стіл, друзі. Ну це просто фантастика, нічого не залишилось. Стіл абсолютно сухий. Ось зараз пан оператор покаже рушник. Все поглинути за одну секунду. Друзі, це надзвичайно важливо, знаєте, коли ви щось е, проливаєте і треба терміново. Я вам так скажу, е, якість я вам гарантую особисто, тому що багато років вже працюємо з цим постачальником. Це дійсно перевірений постачальник, ми перевіряємо всіх уважно. І дійсно у нас ціна найнижча, тому що ми працюємо напряму з постачальником. І я вітаю наших замовників, я вітаю перших наших замовників. Олена Миколаївна з Харківської області, я вас вітаю за те, що ви придбали собі такий чудовий виріб. До речі, друзі, хочу вам показати пакування. Ось так, в такому вигляді приходить пакування. Ось такий герметично запакований зіп-пакет, дуже міцний, з такою ручечкою. Це просто буде надзвичайно красиво і подарунок гарний. Ви можете не турбуватись вже про, е, можете не турбуватись про пакування, тому що пакування, ну, ну дійсно гарне, ну дійсно. Ось така ручка зручна, ось така зіп-стрічечка, герметично запаковане. Вам не треба буде там доплачувати за пакування, якщо це, наприклад, подарунок комусь. І ви можете бути впевнені, що на почту приїде до вас в гарному стані.
Я хочу нагадати код «Оберіг». Це чотири рушники за тисячу гривень. чотири рушники розміром дев'яносто на сорок вісім сантиметрів. І мені зараз повідомляє пан режисер, що у нас Петро Іванович замовив собі такий чудовий комплект. Петро Іванович, я вас вітаю! Місто Львів, мої прекрасні львів'яни, вітаю вас, вам вітаннячка з Києва. Як я люблю Львів! І завдяки вам, Петро Іванович, до речі, також в нас буде ще одна знижечка, тому що ви дуже активні. Отже, увага на екран, зараз знову буде знижка на чудові мікрофіброві рушники, чотири в комплекті. І це ціна спеціально для вас сімсот дев'яносто дев'ять гривнів. Друзі, ну це просто вражаюче. Таймер пішов, я вас дуже прошу. Кількість обмежена, таймер пішов. Слідкуйте, запам'ятовуйте код товару в набір «Оберіг». Наш номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Товар приїжджає в кольорі жовто-блакитному, найактуальніші сьогодні кольори у всьому світі. Якщо ви хочете зробити комусь дійсно класний подарунок, знаєте, там можна за кордон. У мене сестричка рідна живе за кордоном вже давно. І що вести на подарунок? Вона каже, хочу щось патріотичне. Прекрасний подарунок, прекрасний. Тим паче в неї велика родина, і цих рушників вистачить і на всю родину, і навіть, знаєте, я б ще взяла такий рушник, наприклад, в подорож. Чому? Тому що мікрофібра, вона, по-перше, вона дуже легесенька. Вона легесенька, м'якесенька, і вона займає мало місця. От якщо ви їдете в подорож, дивіться, ви отак склали, і у вас цей е, великий рушник з класними властивостями займає зовсім трошки місця. Тобто вам не треба пів валізи, щоб займав рушник. Ось, дивіться, будь ласка, я б ще його склала. Тобто малесенький, от такий малесенький е, пакуночок, дивіться, і у вас вже рушник на все тіло, друзі мої. А наскільки от м'яка текстура мікрофібри, до речі, е, ще про одну дуже важливу властивість мікрофібри. Волокно зроблене таким методом, зірочкою. От у звичайному волокні воно в розрізі як шарик, а це зірочка. І тому вона більше впитує, більше вбирає в себе, якщо це, наприклад, пил або якийсь бруд, або волога, вона впитує і стримує в собі. І ще ця зірочка запобігає розмноженню бактерій. Тому, ну, ви знаєте, як зазвичай махрові рушники, такі важкі, вони з часом мають такий, знаєте, ну, не дуже приємний аромат.
З цими рушниками такого не буде, тому що вони проти всіх бактерій. Вони не розмножують бактерії в собі, так? І е, що дуже класно, що вони дуже швидко сохнуть. До речі, в мене є ще для вас один експеримент. Ми обов'язково покажемо, наскільки цей рушник без-, швидко поглинає воду. І так само я вам покажу, як він її швидко віддає. А зараз я хочу ще раз привітати наших замовників. Я вас вітаю. Я дуже щиро вам вдячна, що ви купуєте наш товар. Я вас вітаю, я бажаю вам гарного користування. Євгенія Олегівна, вітаю вас! Вітаю вас шикарним е, рушничками, шикарними. Це дійсно класне. А, на подарунок доньці, так, доньці і собі взяла. Е, звісно, ви можете поділитися, якщо вам <laughs> є з ким і вам досить два, ви можете просто розділити. Увага, нагадую, це набір Оберіг, чотири рушнички розміром дев'яносто на сорок вісім. Зараз ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривнів за чотири рушники. За чотири рушники і доставка буде безкоштовна. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Друзі мої, дзвоніть. Безкоштовні дзвінки, а завдяки вам у нас ще одне падіння, ще одне падіння. Ну це просто, це буде, це буде фінальна ціна. Увага! Ви здивуєтесь, яка зараз буде ціна завдяки вашій активності. Я вам дуже дякую. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, друзі, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за чотири рушника. Дивіться, таймер пішов. Останні три хвилинки. Замовляйте, поспішайте, кількість обмежена. А зараз давайте зробимо експеримент. Поки я підготовлюсь, я вам нагадаю наш номер телефона нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Друзі, давайте я вам зараз покажу просто, як поглинає воду е, ось цей рушник. Ви знаєте, що мікрофібра може поглинати е, вагу води в три рази більше, ніж самий рушник. І ми вам покажемо, як вона віддає воду з паном режисером. Отже, увага! У мене тут велика склянка, я все виливати не буду, але я вилью. Мало, не, не мало, не мало. От пів склянки, дивіться, пів склянки це десь приблизно склянка в мене велика, це десь сто п'ятдесят грамів. Дивіться, я вам так скажу, ми зараз будемо його викручувати. Сил в мене небагато, але Завдяки властивостям мікрофібри він дійсно не важкий, якби це була махра, я б, можливо, його і не підняла. Давайте подивимось, скільки він води віддасть. О, друзі, подивіться, ну це ж просто водопад, водопад з мікрофібри. Ви уявляєте? Ви уявляєте, от я, яка це властивість? Тобто, якщо він собі втримує цю воду так само, як і віддає, і це означає, що? Що цей рушник буде дуже швидко сохнути, в нього не буде неприємного аромату. Зараз я вам розкажу, як за ним доглядати. Дивіться, ну я просто, просто вижала, вижала всю воду. Ну, в-, ну це просто, ну це взагалі. І що це означає? Я вам скажу, що я ось так його струсила, він не деформувався. І йому буквально декілька хвилин, і він буде сухий. Ну, десять-п'ятнадцять хвилин на повітрі, і він буде сухий. Вони дуже-дуже швидко сохнуть, розумієте? В чому класна властивість от мікрофібри, що вона дуже-дуже швидко сохне. До речі, про мікрофібру. Вона дійсно довговічна, але є декілька рекомендацій щодо догляду за цими рушниками. Якщо ви хочете, щоб вам мікрофібровий рушник слугував роки і роки, беріть його в пральній машинці при низьких температурах. І йому, повірте, він швидко буде випиратися, йому трішки треба прального засобу, зовсім трішки, набагато менше, в десять разів менше, ніж махрі. І не сушіть йому його на відкритому сонці або на батареї, розумієте? Тобто він не любить високих температур і дуже швидко сохне. Ви просто його попрали, ви віджали його в пральній машинці або руками, повісили десь, і він собі висох навіть без високих температур, навіть без батарей. Тобто, ну, і це дійсно річ унікальна. Знаєте, чим мені ще дуже подобаються ці рушники, що в них є петелька, і ви можете брати його з собою. Якщо ви, наприклад, їдете десь в потязі, так? Ви взяли свій рушничок, ви його повісили, потяг їде, <laughs> а ваш рушничок надійно висить. Отже, друзі, час закінчився, але мені повідомляє пан режисер, що в нас дуже багато замовлень, за що я вам так вдячна. Тому, пане режисер, а ви б могли ще додати хоча б хвилиночку, щоб всі наші глядачі, хто до нас дзвонить, у нас є кол-центр, вони б могли зробити замовлення. Так, я вам дуже дякую. Друзі, у вас ще є декілька хвилин, щоб подзвонити. Одна хвилинка, щоб подзвонити, ви поспішайте, таймер пішов. Нагадую, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, код товару, набір «Оберіг».
Це чотири рушники в комплекті, не один, за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з безкоштовною доставочкою. Тільки для вас ще сорок секунд буде триматись ця ціна. Нагадую, кількість обмежена. Я дуже дякую всім, хто сьогодні придбав свої набори. Дякую. Я вас всіх вітаю. Я, я вітаю Марину Володимирівну з міста Ірпінь. Вітаю вас, моя рідна, моя дорогесенька, за ваш чудовий вибір. Так. Олександр Сергійович в автомайстерню. Слухайте, це дуже класний вибір, дійсно. Дійсно, я вас вітаю, вітаю вас. Я всіх вітаю, хто купив рушнички. Скоро ви їх отримаєте і ви будете дуже щасливі. Повірте, це класний виріб. Друзі, я вам дуже дякую всім. Ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Дивіться, така ціна зараз декілька хвилин. Далі ціна може буде підвищуватись, але ви дзвоніть, для вас ще є декілька хвилин. Поспішайте, і це дійсно класний виріб, класний подарунок. Порадуєте і себе, і своїх близьких. Можете навіть з кимось розділити такий комплект, бо він дійсно не маленький, це чотири рушники. Тому я всіх вітаю, хто сьогодні зробив замовлення. І всім дуже дякую. І ми йдемо далі. До зустрічі!